Ось у мене такий акумулятор. До гібридного інвертора він був підключений. По словам клієнта, почав падати в захист при скачках. Вже я вскрив його. Зобраний на таких комірочках. Зараз передивлюсь, чи є тут можливий розбаланс. Значить, по платі БМС такого не повинно бути. Можливо, там з гібридним інвертором може щось не так, що він таке робить з акумулятором, чому він сідає в защиту. Ну, зараз перевірю комірки. Можливо, побачу, чи є підключення Bluetooth до телефона, щоб побачити стан комірок. Будемо розбиратися. Так, перевіряю комірки. Тобто одних банок заряд отакий і отакий. Тобто є розбаланс жорсткий по одній комірці і деякий розбаланс по іншим коміркам. Зараз балансую, побачу, як далі себе буде акумулятор вести. Якщо нічого не допоможе, то можливо потрібно буде ставити активний балансир. Так, подкинув я щупи для балансировки. Так, дивимося, заряд піднімається. Споживання зараз 5,8 ампер. Але мене вражає зовсім інша штука. Мене вражає те, що дуже швидко піднімається напруга на комірці для такої ємності. Це странно. Ні, ну я розумію, що железофосфатні акумулятори швидко заряджаються. Ну, не знаю, що прям настільки і від такого маленького току. Хто знає, можливо, це нормально. Для подальших тестів підключаю гібридник 3,2 кВт. Зараз бачимо 24,6 на акумуляторі. Хочу заряджати прямо від гібридного інвертора, хочу подивитися, як працює БМС-ка. Буду відстежувати кожну комірку при заряді. Коли він зарядить повністю, хочу також продивитися всі комірки. Вдруг що може збалансую ще додатково, добалансую, якщо для цього треба буде. І тоді через гібридний інвертор його нагружу, хочу трошки так поганяти його по циклам, по роботі, що він мені покаже. Так, дивимося, заряд пішов від інвертора. Продивимося стан по банкам.
Ну, що можна сказати, що БМС, в принципі, то наче чудово справляється, збалансовує комірки. Але непонятно, чому був розбаланс клієнта изначально. Можливо, це покаже себе, видасть себе ця комірка при нагрузці. Ну, заряджається все чудово. Да. Так, наша БМС активно розпаяна. Це проводки нашої БМС на зарядку. Це проводки на активний балансир. Сам активний балансир джеконовський. Зараз він підключений до пристрою. Все балансується. Тобто видно, що переливається з однієї комірки, зараз переливається в другу комірку з током 2 ампера. <clears throat> Це зараз показує, скільки всього йде на отдачу, на балансування, розбаланс. Показує, скільки комірок. Тобто все, тепер даний екземпляр, даний акумулятор буде працювати довго і надійно.